І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо грати цю ігру. Ця ігра називається Earn to Die. Ой, от у нас починається. Ви на каналі Game Traffics. Починаємо. Так. Е, все, go. Е, юху. Все, нам більше не вистачає. Go дальше. Е, так, до, топливо за три долари чи. А, так нам і на то, і на то хватить. Що нам? А, стоп, стоп, назад. Як назад вернутися? Е, ладно. Стоп, а як? Э, сейчас, секунду. Ага, все, я понял. Э, все, добре. Go. Я просто не понял с самого начала, як э, надо цей. Давай дальше, ну, пожалуйста, давай, машина, їдь. Давай, фух. Ну, хоть трошечки. сорок один долар. Так, то, ну, коробка передач. Це ж коробка передач вроде бы тут. Все, їдемо дальше. Третій день. Давай. Надо нам трошки проїхати. Ну, капельку дальше хоча б. Чуть-чуть дальше в нас. Все, пила. А, ні, це не пила, це просто невеличка бронька. Хорошо. В цій грі аж цілих, хм, е, любі ребята, три части. Три части. І я хочу всі три части зняти. Так. Е, окей. Е, ага, мені не хватає, добре. Я просто топливо вкачаю і все. Go. Все, топлива в нас прямо сейчас багато. Так, саме головне, щоб броня не відвалилась. Так. Сейчас, секунду. Ого. У нас тут нові горизонти відкрились. Так.
Все. Клас. Е, хай будуть колеса. Все, більше ні на що не хватає. Go. Go дальше. Так. Угу. О, ну ладно, там бомбочка була, ну ладно. О, дев'яносто дев'ять доларів. сто шість доларів в мене є. Е, ладно, хай буде цей. Е, п'ятнадцять доларів качаю і шістнадцять цього качаю. Все, go дальше. Хорошо, все. Буст це в нас. Це і все, я понял. Е, развитие йде дуже быстро. Так. Фух. Все, в нас вже кінчилось топливо. Ну, тоді тако. А, ну, ну, трошки ми з вами ще проїхали. сто тридцять чотири долари. Е, так. Пушка. Трошки вкачаємо її, ок. Е, все. двадцять вісім доларів. А ну, ну. Не, мені не хватило. Хорошо, тоді дев'ять доларів ще все вкачаємо. Все, дальше. Хорошо. У нас є вісім патронів. А ну, я постараюся особо патрони не тратити, щоб вбивати зомбі ті, які вже далеко прям. А, ладно, вже немає патронів. Хорошо. Тільки не сейчас, пожалуйста. А, давай розіб'ємо. О, все, і тако давай. Юху. Ну, прям чуть-чуть ми збили. Хорошо. Е, все, ми з вами купили ще це от. Щось дуже швидко йде прокачка машини, ну ладно. Е, окей. Е, хочеться більш це прокачати. І все, топливо в нас фул. Тепер треба там е, цей механіку особо прокачати. Так. Все, клас. Пила мені дуже подобається.
Так. На. Давай. Оп. Давай. Фуф. сто вісімдесят п'ять доларів. Е, коробка. І я думаю, нам це трошки ще надо. І, ну, хай ще трошки буде ускорення. А, і ще на мене це хватає. Окей. І один долар в мене лишається ще. Так. А ну і зараз буде якась гора, я попробую підлетіти прям. Так. Ні, це не гора. Е... О, тут, в принципі, можна. Так, хорошо. Все, їдемо. Давай. Ще чуть-чуть. Оп. І все. Хух. Так, двісті двадцять доларів у нас є. Е, двигун і на всі оставші гроші. Все. Все, ще залишилося е, це тільки ускорення і все, і ми з вами зможемо купити слідущу тачку. Може, і сьогодні і другу тачку з вами купимо і е, цей теж вкачаємо. Ну тут я, я знаю, дуже багато тачок. Так. Це типу кожного другого вбиває, чи що? Е, іменно цю пушкою. Ей-ей-ей! А! Капець, я не... Аж... Ладно. А скільки? Ага, автобус треба купити. Хорошо. Добре, зараз купимо. Ну і що там на карті треба проходити там ту. М. Добре, я зараз попитаюся пройти повністю цю карту, щоб в мене отметка там стала. Фух. А в мене вже бензин кінчається. Так. Давай. Е, все, і кінчився бенз. Все.
М. двісті п'ятдесят доларів. Е, ну, більше ну, немає що прокачувати, нам треба ще трошки грошей. Е, цікаво, а буде отметка в мене, коли я просто автобус куплю? Чи мені треба именно е, цей? Е, чи мені именно треба просто пройти цю карту? Треба прям швидко їхати туди, бо топливо уходить і все. Українське паливо. Так, давай, пожалуйста, будь ласка. Все, закінчилось. Добре. Давай, ну хоч щось. Ну, чуть-чуть. Е, ладно. Все, купили з вами. Е, все. Окей. Е, давайте проїдемося на ньому. Юху. Так, просто автобус, в якого багато бензину. Я так понял. Ну, кстати, в нього реально багато бензину. Тільки в нього тако прям быстро тратиться. Давай. Ну, це я трошки прокачав, це прям хороша тачка. Давай. І це я його не дуже х- хорошо прокачав, а він так їде. В- в- Дуже класно. Клас. Зараз ми швидко вкачаємо. Тільки що тут, ну тут нема особо що і вкачувати. В мене всі гроші. Там, ну, ця тачка набагато дорожча, чим та. Ця тачка йде в. Ну, вона краща именно по характеристикам, чим е, та. Але вона, ху- ну, якби не хуже, вона просто дорожча. Дуже дорогі в неї прокачки. Так. Е, все, клас. Фух. А, в мене тут немає ще вентилятора. Так, опа. Кайф. Дивіться, ми сюди аж з вами доїхали.
Так. Е, Зараз ми з вами цю штучку поставимо і бензина трошки прокачаємо. Все. Все. Йдемо далі. Просто з цим шипом буде краще, бо в мене зомбі об цей. Об мій автобус просто стукаються і набагато замедлює мені ех, цей швидкість. І барикади швидко ламають ці шипи. Це хорошо. Все, і шип зразу же всіх виносить. Все, хорошо, дуже добре. Так. <clears throat> Все, вже кінчилось. Все, бензин кінчився в мене. Давай, на таран. Давай. Їдем. Оп. Все. Слухайте, з вами багато проїхали. Майже все. Так, е, хай буде бензин трошки. Е, мотор надо хороший. І ще бензин трошки. Все. Йдемо далі. Точніше, не йдемо, а їдемо далі. Так. Поки всіх виносимо. Автобус так собі прокачаний, але поки живемо. Давай. Так. М. М. Лети, мій автобус. На. Супер. Так, давай пробиваємо. Пробиваємо це все і йдемо далі. А, я майже дійшов, бачите, там вже все, був, був кінець. Мені чуть-чуть не хватило. Да, надо сімдесят доларів, щоб прокачати цей. Хорошо, ми зараз з вами пройдемо, і в мене отметка вже буде. Фух. І хоч трошки вже з вами наближимося до цього самольота, який нас спасе. Я, звісно, вибачте, будь ласка, що я вам не включив предісторію. Коротше, нам треба добратися. Ну, я не думаю, що олди знають цю ігру і знають, що там була за предісторія, що типа треба добратися до самольота, щоб вижити.
І по карті зараз нам видать, що молодці, ви м, пройшли одну отметку. Одна отметка, якщо що, це одна карта. Хто не в курсі. Так. Все, і, і йдемо на отметку. Да, все, ми з вами перейшли сюди. Ха-ха-ха. Дуже-дуже смішно. Мені не хватило, прикидайте? Да. Дуже смішний прикол. Добре. Хорошо. Мені не хватило. Я думав, нам вже зараз отметку ставлять. Капець. Добре. Так. Е... Все, зомби мочим. Їдемо пока. Все нормально, хорошо. Фух. М, Бензина вже мало, надо быстрее їхати. Так. Щось в мене автобус дуже медленний якийсь став. Так. М, Все е, дуже добре. Хорошо. Все, ми вже з вами доїхали. До цієї лабораторії, чи що це в нас тут? Е, окей, все. Все, отметка, бачите? Desert, е, дальше якийсь там. Хорошо, все. Е, ага, дві з половиною стоїть ця тачка. Е, думаю, з вами ще можна трошки покататися і. Так, тридцять п'ять доларів стоїть прокачати. Тут трошки замито, вам, мабуть, на камері там не видно, скільки що коштує. Двігло там сімсот, коробку передач вісімсот п'ятдесят. Ще не вообще щось там стільки. Подожди. А, шістсот доларів, боже. Е, триста п'ять, о, тридцять п'ять стоїть пушка. Ну, коротше, е, нормально. Все стоїть. Ага, два патрона тільки на цій пушці. Хорошо.
А це ж ми з вами вроде бы ще не пробували ускорение автобуса. Сейчас попробуем. Так. Бум. Так. На. Оп. О! Ой. Класс. Хорошо. У нас все взорвалося и все. Капец. Просто пушку на максимум. Все, пушка максималка. одинадцять патронів максимум на цій пушці. Все, давай. Е, так. І один патрон, все. Е, так, підрив. І давай тут быстро і дуже акуратно, щоб я не підірвався. А я підірвусь все равно. А ні, не підірвався. Повезло. Стоп. Ага. Понятно. Все. Ех. Ладно, думаю, зараз з вами до максималки прокачаємо цей автобус. І все. На сьогодні. Так. Все. Клас. Е, двадцять два нуль вісім. Понятно. Е, а, фух, підлетіли з вами нормально. Так. Давай. А, чуть-чуть тільки. сімсот п'ятдесят сім доларів. О, якась железний цей ротик. Сейчас перевір. Ого, нормально. А ну. Прикольно виглядає. Як будто мій автобус дуже їсти хоче. Ням-ням-ням-ням. О. Так. Е... Все, пока е, цей железный рот їсть. Зомбі. На. А в мене вже тим часом кінчилось паливо. Сейчас, секунду. І... Давай.
Все. Так, майже тисячу доларів нам дали. Е, ага, хорошо. Двигун. І що там мені хватить? Все. Е, я так поняв, це в нас последний заїзд. На це відео. Давай. Так. На бам. Так. Так, так, так. На бум там. І мене ще підштовхнуло. Давай, бам. Е, так, патрони кінчились, палива вже ноль. Все, сейчас. Так, стоп. Нет. Оп. Так. Давай, котись, котись, автобус. Котись. Ням-ням-ням, їж їх. Хух, тисячу доларів нам дали. Клас. Ага. Дивіться, нам сто сорок доларів не хватає. Ну, тепер це оце от точно последний заїзд. М, так. Угу. Фух. Так. Е... Просто хочу з вами вже закінчити на такій ноті, що ми з вами вже все прокачали, і це вже друга тачка за один, одну серію. Бум. Так. Е, все. Нормально. Фух. М, Все, бензин в мене кінчився. Пожалуйста, давай. Все, закінчилось. тисяча сто шістдесят два долари дали нам.
Все, следующую тачку ми з вами цю купимо, але вже в следующей серії. Е, Бо ми з вами вже. Хочу з вами вже тоді попрощатися. Сказати дякую, величезне дякую, хто додивився до кінця. Респект, хто додивився до кінця. Ех, дякую за підтримку, хто мене підтримує. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте колокольчик. Всім пока-пока.